Фізика – це предмет надзвичайно важливий, це основа знань взагалі про наш всесвіт, нашу, наше життя. І ми маємо не тільки теоретичну частину навчання, але й практичну. Ми е, співпрацюємо із е, Національним університетом імені Тараса Шевченка, із радіофізичним факультетом. Ми там буваємо, і там у нас відбуваються практичні заняття, лабораторні роботи. Також ми е, маємо такий досвід самостійно е, робити досліди. Наші учні, які ми часто навчаємо, частина учнів навчається онлайн, ми е, допомагаємо їм е, мати певні приладдя фізичні, які можна замовити. Отже, крім е, співпраці із радіофізичним факультетом, також ми співпрацюємо із своїми власними руками. Ми замовляємо різні фізичні приладдя, і цими приладдями можна вдома також робити досліди. Це також частина нашої навчальної фізики. Також у нас є дуже гарний досвід, це співпраця в зеленій школі. Є база нашого ліцею, яка знаходиться в Карпатах, в горах, і там у нас є простір, там у нас є поєднання різних матеріалів, ми там каміння, вогонь, повітря, сонце. Це теж таке дуже гарне місце для практичної діяльності, засвоєння фізичних дослідів. Також я викладаю астрономію. Ну, астрономія – це теж є якби продовження фізики, універсальна наука про Всесвіт. І ми співпрацюємо з різними астрономічними обсерваторіями, як і з головною астрономічною обсерваторією, де ми е, буваємо на екскурсіях, так і обсерваторія, яка знаходиться недалеко від Києва в Лісниках, де можна е, практично бачити телескопи і навчитися трошки ними оперувати. Також телескопи є власністю ліцея, і ми працюємо з телескопами в зеленій школі у Карпатах. О, також ми маємо досвід співпраці із музеєм науки, який знаходиться на виставці, який, виставці, Всеукраїнській виставці народних досягнень України. І таким чином цей досвід є, досвід є достатньо довгим, достатньо тривалим і плідним. Тому запрошуємо до співпраці. Дякую за увагу.